Майбутній урожай закладено, озимі посіяно. Українська кукурудза пережене бразильську за обсягами експорту. В Україні завершилася посівна кампанія. Цього року аграрії збільшили площі посівів на 150 тисяч гектарів і засіяли озимими понад 8 мільйонів гектарів, з яких під пшеницю пішло майже 7 мільйонів гектарів, під ячмінь більше 1 мільйона гектарів, а під жито понад 300 тисяч гектарів.
Практично стан посівів знаходиться в доброму задовільному стані більше 6,5 мільйонів гектарів, тобто 91%. Насіння у нас забезпеченими повністю, паливомастильними матеріалами забезпечені, добривами забезпечені сільгоспвиробники.
Під час осінньо-польових робіт погодні умови були сприятливими, тому врожаю очікують високого. Так вже на 90% засіяних площ отримано хороші сходи. Директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда зазначає, цитую, «Зниження температур на території України допоможе посіяним озимим культурам підготуватися до зими й успішно перезимувати». Кінець цитати. Також нагадаємо, що цьогоріч наша країна отримає третій за валом урожай за роки незалежності на рівні 46 мільйонів тонн зернових. Українські сільгоспвиробники збільшують виробництво курячих яєць. Так, за січень-жовтень 2012 року обсяги їхнього виробництва зросли на 1,3% або на 123 мільйони штук. Продуктивність курей зростає завдяки вирощуванню більш ефективних порід несучок та використанню кормів покращеної рецептури. Нині Україна займає провідні позиції в світі з експорту курячих яєць. За 9 місяців поточного року вітчизняні сільгоспвиробники вже експортували майже 22 тисячі тонн яєць. Інспектори з карантину рослин зафіксували у партії салату західний квітковий трипс. Карантинного шкідника було виявлено під час перевірок у пункті карантину рослин Київської області. Заражений вантаж вагою 13,4 тонни надійшов з Іспанії. Уряд за дорученням президента України продовжує переорієнтовувати бюджетні програми на підтримку одноосібників. Так, бюджет на 2013 рік буде спрямований на розбудову кооперативів, створення сімейних ферм та залучення селянина до валового виробництва сільськогосподарської продукції.
Уряд по дорученню президента чітко переорієнтовує бюджетні програми на підтримку одноосібників, на підтримку формування кооперативів. Тобто сьогодні селянин буде повноцінним учасником економічного процесу в аграрному секторі.
Традиційно восени збільшилися обсяги здачі великої рогатої худоби на забій або до інших господарств. У зв'язку з цим минулого тижня фахівці консультаційного центру розповідали селянам про правила та порядок переміщення худоби.
Переміщення великої рогатої худоби здійснюється за умови, що тварина ідентифікована, тобто має вушні бирки і паспорт. У разі вибуття тварини з господарства власник зобов'язаний внести дані до книги обліку тварин, заповнити зворотній бік паспорта та два примірники відомості про переміщення. Перший примірник відомості переміщення тварини необхідно подати на протязі 3 днів агенту з ідентифікації.
Цієї осені держава допоможе аграріям застрахувати врожай озимої пшениці. Наразі у держбюджеті 2012 на субсидування страхування аграрних культур закладено 70 мільйонів гривень, а у 2013 році пропонують виділити вдвічі більше – 150 мільйонів гривень. Кошти будуть спрямовані на надання аграріям компенсації у розмірі до 50% страхового платежу, нарахованого за договором страхування. Умови страхування сільськогосподарської продукції з державною підтримкою розроблялися спільно з незалежними експертами IFC – Міжнародної фінансової корпорації, що дозволило зробити їх максимально вигідними та зручними в першу чергу для аграріїв.
При расчете страховой премии страховая компания учитывает вероятность наступления случая, скажем так, в период 10 лет, плюс к страховому тарифу добавляет административные расходы. Так вот, та часть актуарно рассчитанных рисков, именно вероятности наступления случаев, страхового случая в течение 10 лет, полностью соответствует той сумме, которую производитель получит, регулярно страхуясь в течение 10 лет.
Важливим кроком до запуску в Україні механізму агрострахування з державною підтримкою є створення аграрного страхового пулу.
Компанії, які ввійдуть в аграрний страховий пул, будуть мати право здійснювати страхування майбутнього врожаю з державною підтримкою. Тобто, застрахувавши свій урожай у цих компаній, фермер отримує до 50% компенсації коштів, яких він потратив на страхування. Фермер звертається до страхової компанії, укладається договір страхування. Перед цим проводиться огляд посівів обов'язково на предмет їх якості і відповідності технології вирощування. Укладається договір страхування, сплачується страхова премія, і страхова компанія несе відповідальність за прийнятий на себе ризик.
Передбачається, що агрострахування з державною підтримкою буде здійснюватися за стандартними договорами страхування.
За програмою, державною програмою підтримки страхування сільськогосподарської продукції, страхування здійснюється за типовими стандартними договорами страхування. Це означає, що умови такого договору затверджуються Національною комісією з регулювання ринку фінансових послуг, і вони не можуть змінюватися страховиками за власним бажанням. Більше того, ці договори вони укладаються за стандартними страховими тарифами.
1 грудня закінчується термін подання заявок на укладання форвардних контрактів на закупівлю зерна врожаю 2013 року. Нині Аграрний фонд вже отримав заявки на продаж близько 500 тисяч тонн зернових. Загалом установа планує закупити понад 1 мільйон тонн зернових. В Івано-Франківській області спостерігається збільшення поголів'я корів. Так, на початок листопада їхня чисельність становила 210 тисяч 600 голів, що на 6 тисяч голів більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Таких результатів вдалося досягти завдяки діючій державній програмі дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби.
На сьогоднішній день ми подали на відшкодування 35 тисяч голів великої рогатої худоби, молодняка великої рогатої худоби. От, на 18 мільйонів, 15 мільйонів коштів вже прийшло. Добре було б, якби ця програма діяла і в наступні роки.
Держава подбала про те, щоб худоба споживала якісні корми протягом всього року. Так, з липня 2012 року на філіях Державної продовольчо-зернової корпорації було виготовлено понад 15,7 тисячі тонн комбікормів. За словами голови правління корпорації Олександра Цибульщака, розробка нових рецептур та виробництво комбікормів для худоби є важливим напрямком роботи організації. Крім того, філії державної корпорації виробляють повноцінні комбікорми для великої рогатої худоби, свиней, кролів, птиці та риби. У рік філії організації спроможні виробляти 160 тисяч тонн комбікормів. Експорт української кукурудзи за останні 3 роки зріс більш ніж удвічі. З такими темпами країна може вийти на друге місце у світі, залишивши позаду Аргентину та Бразилію. Нині найбільшим світовим постачальником кукурудзи на зовнішній ринок залишається Америка. Причому українське зерно здатне конкурувати із американським завдяки більш привабливій ціні. Є всі підстави прогнозувати нарощення експорту вітчизняної кукурудзи до Китаю. Так, Піднебесна планує збільшити квоти на закупівлю іноземної кукурудзи з 6 мільйонів тонн у цьому році до 8 мільйонів у наступному. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зазначив, що загальний обсяг експорту кукурудзи цьогоріч може становити до 15 мільйонів тонн. Цитую: «У цьому маркетинговому році ми плануємо експортувати в цілому 14-15 мільйонів тонн кукурудзи, при тому, що вже вивезли 3,5 мільйони тонн». Кінець цитати.
То, что задекларировано, что по сути и инвестиции, и технические, и технологические, и финансовые из Китая идут, значит, в обмен на поставки кукурузы. Ну, это успех, в общем-то, потому что, будем говорить, ну, гарантированный спрос на несколько лет вперед того, что еще только будет производиться, и получить под это уже, как бы, ну, уже сегодня инвестиции с тем, чтобы рассчитываться, это, безусловно, успех, это по большому счету межгосударственный форвард.
Відтепер лише установи ветеринарної та фітосанітарної служби надаватимуть витяги з Єдиного державного реєстру тварин. Їх може отримати будь-яка фізична особа, що утримує худобу. Цей документ необхідний для отримання державних дотацій, в тому числі за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Нагадаємо, що сьогодні доступ до Єдиного державного реєстру тварин отримали понад 600 установ.
Витяг з Єдиного державного реєстру власники тварин можуть отримати в територіальних установах Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. На протязі 5 календарних днів з моменту подачі заявки власнику тварини буде виданий витяг з Єдиного державного реєстру. Витяг видається безкоштовно. До територіальних органів належать обласні, районні та місцеві установи Державної ветеринарної та фітосанітарної служби.
Не пропустіть! 6 грудня 2012 року у Фермонт Гранд Готелі в Києві відбудеться четверта міжнародна конференція ведення агробізнесу в Україні перспективи 2013 року, під час якої ви зможете дізнатися, якою буде кон'юнктура ринків аграрної продукції та сировини, чого чекати сільгоспвиробникам від державного регулювання і податкових новацій, та як залучити мільйонні інвестиції в аграрний бізнес. Організатори конференції – Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «Агрівент». Детальну інформацію шукайте на сайті agrievent.com.ua. З питань участі звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екранах. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – 24 гривні 6 копійок, на рік – 48 гривень 12 копійок.
Вийшов новий випуск журналу Food.ua, в якому ви зможете дізнатись все про ринок меду, його стан, тенденції, виробництво та споживання. А детальніше про це читайте у статті журналу «Солодка бочка». Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція», в якому ви дізнаєтесь, яку ґрунтообробну техніку використовують у сільськогосподарському виробництві України, а також що впливає на рівень її зношування. Про це читайте на сторінках журналу у статті «Підвищення довговічності робочих органів ґрунтообробних машин». Україна вдосконалить систему охорони родючості ґрунтів за допомогою досвіду Німеччини. Про це пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства Agronews.in.ua.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру 0800 502 410. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.